Привіт всім! Мене звати Євгеній і ви знову на каналі T M ZHENATAN. Друзі, в сьогоднішньому відео я буду знову зливати свої домашні напої, які витримувалися в бочках, зроблених із різних порід деревини протягом певного періоду. Сьогодні я буду зливати виноградну чачу, яка витримувалася в бочці з груші об'ємом дванадцять літрів, і напої, які витримувалися в двох нових бочках, які я зробив зовсім нещодавно. Це ясенева бочка об'ємом п'ятнадцять літрів і бочка, яка зроблена з акації об'ємом десь близько тринадцяти літрів. Мені дуже цікаво, яких смаків та ароматів надали дані бочки моїм міцним напоям. Ось дві нові бочки. Це бочка з акації, в неї була залита виноградна чача, витримувалася близько чотирьох з половиною місяців. А це бочка з ясеню. В ній теж була залита виноградна чача і витримувалася близько п'яти місяців. В цьому кутку в мене знаходяться бочки, які вже перед, попередньо заливалися, тобто це бувші у вжитку бочки, це вишнева бочка, яка вже заливалася досить багато разів. Це шестилітрова грушева бочка і ще одна грушева бочка об'ємом дванадцять літрів. Друзі, в кожному з своїх відео я вам показую, як легко відкрити дерев'яну бочку, яка була довгий час на витримці. Для того, щоб відкрити корок дерев'яної діжки, потрібно яким-небудь дерев'яним або металевим предметом просто постукати по пробці з одного боку і з іншого. І пробка легко виходить з бочки. Чудовий аромат. Раніше я використовував ясеневу бочку об'ємом шість літрів, і вона радувала мене чудовими напоями досить довгий час. Поступово я хочу відходити від маленьких бочок об'ємом шість-сім літрів до бочок об'ємом дванадцять-п'ятнадцять літрів. Чому? Тому що об'єм напою в шестилітровій діжці доволі невеликий, і якщо навіть виключити випаровування, тобто долю ангелів, то в результаті ми можемо отримати всього-навсього дванадцять пляшок якісного ароматного домашнього бренді. А що таке дванадцять пляшок? Це зовсім мало. Тому я починаю збільшувати об'єми своїх бочок. Ну ось, наприклад, з даної бочки я вже планую отримати плюс-мінус там двадцять п'ять-тридцять пляшок смачного і ароматного бренді. Зазвичай ясенева бочка, вона надає напоям такі цитрусові аромати, свіжі, квітково-цитрусові аромати. Але в даному випадку це такий аромат напою більш коньячний. Тут з'являється ваніль, Можливо, це зв'язано з тим, що це нова бочка із сильним випалом і на напій витримувався майже п'ять з половиною місяців у даній діжці. Тобто для нової бочки це доволі довгий термін. Зазвичай я рекомендую витримувати напої в нових бочках протягом півтора-двох місяців, а тоді лише поступово збільшувати термін витримки. Але, як я вже казав, я люблю експерименти, тому кожного разу я експериментую або з напоями, або з міцністю, або з термінами витримки. Всі, хто давно підписаний на мої канали, знають, що я роблю бочки своїми руками. Я роблю бочки для себе з різних порід деревини, тобто це і дуб, і ясень, і клен, і шовковиця. Ось це бочка з акації, також в мене є бочки з груші, з вишні, з яблуні. Кожна деревина надає напоям свій чудовий, неперевершений аромат та смак. І для домашнього винокура наявність таких бочок дає, так скажемо, широкі можливості. Можливості в чому? В тому, що можна завжди здивувати своїх друзів та знайомих наявністю такого смачного і ароматного напою, який відсутній у інших виноробів чи винокурів. Не всі винороби можуть похвастатися наявністю в своїх бочкових парках бочок там з вишні, наприклад, або ж бочок із акації, чи з якої-небудь іншої такої ексклюзивної деревини. Тому я проводжу такі експерименти. Іноді вони мені вдаються, іноді мені там потребують якихось доробок, скажімо так, але це завжди цікаво. На виході я отримую смачні ароматні напої і ними не соромно пригостити друзів та знайомих. Наступна бочка – це бочка з акації. Цю бочку я теж зробив зовсім нещодавно. В моєму бочковому парку бочок з акації ще не було. Це перша моя бочка для витримки міцних напоїв. Також я одночасно зробив п'ятдесятилітрову бочку з акації. Вона зараз законсервована, тобто закутана в плівку, чекає свого часу, і я планую в цьому році залити в неї домашнє червоне сухе вино. Зазвичай я кажу, що витримка домашніх вин повинна проводитися виключно в дубових діжках. Але ж, продовжуючи тему експериментів, я хочу спробувати витримати домашні червоні вина в бочці з акації. Також хочу зробити п'ятдесятилітрову бочку з шовковиці і, можливо, бочку з каштану. Що я отримаю на виході після витримки домашніх вин у таких бочках, як то кажуть, час покаже. Але при витримці домашніх вин, знайте, що завжди є такий альтернативний варіант. Будь-яке домашнє вино, яке трохи не вдалося, ми завжди можемо перегнати на самогонному апараті і отримати смачне і ароматне домашнє бренді.
Що я вам скажу, друзі? Я думав, що мене завжди приємно дивувала бочка з шовковиці. Але бочка з акації, мені навіть здається, надала навіть кращого аромату домашньому напою, чим бочка з шовковиці. Дуже, дуже чудовий аромат, враховуючи, що напій ще зараз знаходиться в бочці, тобто його потрібно злити. Він повинен постояти в бутилі протягом годинки-двох з незакритою горловиною, щоб напій відпочив від бочки, і тоді його аромат розкриється повністю. Тобто ви зможете почути оті всі нотки в ароматові даного напою. Дуже чудовий аромат. І ще хочу наголосити, що для того, щоб злити будь-який напій із невеличкої бочки, то об'ємом від шести до п'ятнадцяти літрів, достатньо взяти бутиль, поставити воронку і просто перехиливши бочку, злити напій у стекляний бутиль. Переливши напій у скляний бутиль, я зазвичай наклеюю на даний бутиль інформацію про те, що сюди залито. З таблички ви можете бачити, що тут залита виноградна чача, яка витримувалася в бочці з ясеня. Це була початкова спиртуозність на момент заливки. Після проведення вимірювань залишкової спиртуозності дану цифру я перекреслю, а напишу ту спиртуозність, яка залишилася в даному напої після витримки в дерев'яній діжці. Кришку я поки не закриваю, щоб напій постояв годинку-дві для того, щоб аромат розкрився, і тільки після цього буду дегустувати його ароматичні якості. Відставляємо один бутель в бік, беремо інший і аналогічно переливаємо виноградну чачу, яка витримувалася в бочці з акації. Друзі, зливши напій з бочки, дерев'яну діжку потрібно знову заповнити новою порцією напою, щоб бочка не простоювала, щоб вона постійно працювала і щоб не було того моменту, що вона може розсохнутися і зіпсуватися. Якщо ж у вас напою немає, то ви можете просто закрити свіжозлиту бочку дерев'яною пробкою, гарно застукати І в такому вигляді бочка може простояти дві-три неділі до місяця. Тобто ті пари, які залишилися всередині діжки, вони будуть виступати в якості дезінфектора, але ж потрібно враховувати, що бочка без напою поступово буде розсихатися, і вона в кінці кінців або розсохнеться зовсім, або ж зіпсується. Тому я рекомендую заливати порожні бочки новою порцією напою. Якщо ж напою немає, ви можете залити бочку розчином піросульфіту калію. Тобто це такий білий кристалічний порошок, який продається в аптеці або в винних магазинах. І для приготування даного розчину вам знадобиться сам піросульфіт калію, лимонна кислота і звичайна вода. Заливаєте бочку десь до половини холодною водою, додаєте туди, попередньо розвівши в невеликій кількості води лимонну кислоту і розчин піросульфіту калію. Розрахунок доволі простий. На літр об'єму дерев'яної діжки нам потрібно два грами піросульфіту калію і один грам лимонної кислоти. Для бочки об'ємом п'ятнадцять літрів нам буде потрібно п'ятнадцять грамів лимонної кислоти і тридцять грамів піросульфіту калію. Розводите дану кількість інгредієнтів в невеликій кількості води, додаєте даний розчин у бочку, гарно покалапуцяєте, доливаєте бочку доверху і гарненько закриваєте. І з таким розчином бочка може знаходитися протягом року. Періодично в неї потрібно додавати чисту холодну воду, яка випаровується, але ж потрібно враховувати, що навіть із таким розчином бочка постійно працює, тобто вона віддає свої поживні речовини, свої таніни не напою, який ви могли б у неї залити, а звичайному розчину. Друзі, на черзі у мене бочка, яка зроблена з груші. Виноградна чача витримувалася в даній бочці протягом півроку. Ця бочка вже декілька разів заливалася, тобто це не нова бочка. І мені дуже цікаво, якого смаку та аромату надала дана діжечка виноградної чачі. Ну, тут прогнозовано відчувається аромат дюшесу. Доволі приємний аромат. Але я скажу вам, що для того, щоб аромат повністю розкрився, напій потрібно злити з бочки і йому потрібно постояти у бутилі з відкритою горловиною протягом однієї-двох годин.
Ну і поки напої відпочивають від дерев'яних бочок, я хочу виміряти залишкову спиртуозність. Тобто ту спиртуозність, яка в нас залишилася після витримки виноградної чачі в дерев'яних бочках. Для цього я беру бутель з виноградною чачею і відливаю невелику кількість ось у таку меншу ємність. Для вимірювання спиртуозності я використовую ось такий вимірювальний стакан і ареометр для спирту. Він має поділки від двадцяти до вісімдесяти градусів, і ним дуже зручно вимірювати спиртуозність домашніх напоїв. Друзі, це в нас виноградна чача, яка витримувалася в бочці з ясеня. Ви можете бачити ось сорок градусів. І на даний момент, тобто після витримки протягом півроку, залишкова спиртуозність складає сорок п'ять градусів. Виноградна чача, яка витримувалася в ясеневій бочці, за півроку втратила п'ять відсотків міцності. Наступний напій – це виноградна чача, яка витримувалася в бочці з акації. Також відливаємо невелику кількість у меншу ємність, заливаємо вимірювальний стакан і вимірюємо залишкову спиртуозність. Друзі, як ви можете бачити, залишкова спиртуозність даного напою становить сорок шість відсотків. І останній на сьогодні напій – це виноградна чача, яка витримувалася в грушевій бочці.
Залишкова спиртуозність даного напою складає сорок два відсотки. Провівши вимірювання, можна зробити певні висновки. Отже, в ясеневій бочці виноградна чача після витримки протягом п'яти місяців втратила п'ять відсотків міцності і залишкова спиртуозність складає сорок п'ять відсотків. В бочці ж з акації залишкова спиртуозність складає сорок шість відсотків, тобто за чотири з половиною місяці втрати спиртуозності склали всього чотири відсотки. У бочці ж з груші за півроку виноградна чача втратила майже вісім відсотків міцності і залишкова спиртуозність склала на даний момент сорок два відсотки. Хочу вам сказати, що при витримці напоїв у бочках, які зроблені з фруктової деревини, процес випаровування проходить інтенсивніше, тобто напої інтенсивніше або ж втрачають об'єм, або ж втрачають спиртуозність. Хочу, щоб ви знали, що при витримці домашніх напоїв доля ангелів прямо залежить від того місця, де ви зберігаєте свої бочки з домашніми напоями. Тобто, якщо напій зберігається у вологому, прохолодному приміщенні, то втрати об'єму будуть доволі незначні, але спиртуозність буде падати доволі відчутно. Тобто, якщо ви заливаєте в дерев'яну бочку напій міцністю п'ятдесят відсотків, через чотири-п'ять місяців міцність може впасти на шість-вісім відсотків. І навпаки, якщо ви зберігаєте дерев'яні бочки своїми напоями у сухому теплому приміщенні, то об'єм напою збі-, зменшується доволі відчутно, це може бути і пів літра, і літро, але спиртуозність фактично залишається на тому самому рівні. Друзі, ну і тепер можна стати, так скажемо, до дегустування напоїв, тобто оцінювання їхнього аромату. Розпочинаю я в зворотньому порядку. Це виноградна чача, яка витримувалася в грушевій бочці. Ви можете бачити, який колір має даний напій. Такий золотисто-солом'яний, приємний колір. Дюшес, легенькі нотки ванілі, ледь-ледь відчутні.
Знаєте, от такий аромат лимонаду. Ну оце дійсно. Вдихаєш аромат і зразу таке дитинство. Знаєте, як ото в дитинстві був справжній лимонад. Оце такий аромат має даний напій. Лимонад з ароматом дюшесу. Напій ще повністю не розкрився, але це просто чудовий аромат. І я думаю, що ним буде не соромно пригостити друзів та знайомих. Наливаємо виноградну чачу, яка витримувалася в бочці з акації. Даний напій набагато темніший, такий янтарного кольору, такий, знаєте, солідний колір, коньячний, так би мовити. Трошки нагадує аромат напоїв, витриманих в бочці шовковиці, але тільки трошки. Карамель ледь-ледь відчутна. Нотки такого міцного чаю, ваніль. Знаєте, ще якийсь такий, якийсь такий аромат, такі нотки до болі знайомі. Ванільний цукор. Оце такі нотки. Довго не міг зрозуміти, що за аромат, що за нотки присутні в цьому напої. І також присутні такі легкі нотки барбарису. Дуже такий глибокий аромат, дуже приємний. На відміну від грушевого, той в нас легкий такий, знаєте, повітряний мовби. А це такий глибокий, глибокий аромат.
І він таки більш подібний до коньячного, до такого витриманого коньяку. Дуже, дуже сподобався мені цей аромат. Нагадаю, що це бочка з акації. В такій бочці я вперше витримую свої напої. І я думаю, що моїм друзям даний напій дуже сподобається. Друзі, ну і чача, яка витримувалася в ясеневій бочці. Цей напій має теж такий приємний золотисто-солом'яний колір, трошки темніший, ніж у грушевого, але світліший, ніж того напою, який витримувався в бочці з акації. Аромат чайного дерева, теж присутнє трошки ванілі, ледь-ледь такі відчутні нотки цитрусу, аромат чайного дерева. Попередня бочка з ясеню надавала напоям такого цитрусового аромату. Тут ледь відчутно аромат ванілі, досить відчутно аромат чайного дерева. Трошки з'являються карамельні нотки. Теж доволі приємний аромат. Я думаю, що напій відпочине від дерев'яної діжки і тоді повністю розкриє свій потенціал. От скажете ви, один напій, але витримувався він у різних бочках, і на виході я отримую зовсім різні аромати. По-перше, напої різні за кольором, від світлішого до темнішого, і зовсім різні аромати. Дуже цікавий такий аромат, більш легший, ніж в бочці з акації, але тим не менш дуже цікавий. Друзі, далі напої ще відпочинуть дві-три години у скляних бутилях з відкритою горловиною, потім їх можна буде розвести очищеною водою до норми міцних напоїв такого класу, тобто до міцності сорок — сорок два відсотки. Для цього Беремо, відкриваємо будь-який онлайн-калькулятор, перераховуємо наш об'єм напою на потрібну початкову міцність, ту міцність, яку потрібно отримати. Калькулятор вам перерахує і ви додаєте із розрахунку ту певну кількість води для того, щоб понизити спиртуозність. Тільки після цього дані напої можна буде розлити по пляшкам, наклеїти етикетку, закоркувати і презентувати друзям та знайомим. Ось ви можете бачити приклад даного виду напоїв. Це виноградний бренді, який витримувався в бочці шовковиці. Хтось скаже, що можна вживати напої і без розливу по пляшкам, тобто з якої-небудь пластикового посуду. Але я вважаю, що не можна напої, які створювалися кропіткою працею, витримувалися в дерев'яних бочках, які зроблені своїми руками, вживати із пластикового посуду, із яких-небудь пластикових стаканчиків. Тому вони повинні бути гарно запаковані, тобто розлиті по пляшкам, закорковані, з гарною етикеткою, і тільки тоді вам буде приємно споживати їх самому і презентувати друзям. Кому сподобалось відео, ставте лайк, діліться відео з друзями і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!